Триває евакуація з Авдіївської та Очеретинської громад Донеччини до Умані. До цього процесу залучена не лише тамтешня влада. Цього разу виїхати з міста, де тривають важкі бої, людей переконувала і міський голова Умані Ірина Плетньова. Попри те, що обстріли тут майже не вщухають, ще багато людей не наважуються залишити рідні стіни. Особливо важко зважитись на переїзд стареньким.
У девяносто пять лет надо было ездить куда-то.
В прошлый раз ехали две ж- бабушки, одни девяносто три, а второй девяносто семь лет.
Ну, это страшно. Бросить все.
Живут там же. Будете общаться.
Главное выжить.
Главное выжить.
Очільниця Умані привезла гуманітарну допомогу у супроводі начальника Авдіївської міської військової адміністрації Віталія Барабаша. За словами Ірини Плетньової, не так легко переконати місцеве населення залишити зруйновані домівки та підвали з невідповідними санітарними умовами.
Умови життя надзвичайно жахливі. У людей немає ні води, ні світла, е, немає місця, де помитися. Вибачте, навіть в туалет немає де сходити. В підвалах живуть блохи разом з людьми. Е, Але все-таки люди не мають бажання виїжджати. Поспілкувавшись, бачимо, що є такі, що вже майже згодилися на виїзд, але
А? Да.
поряд проживають з ними люди, які умовляють їх не їхати, не залишати місто.
Тебя охраняют.
У авдіївців, які все ж наважились їхати, виникає багато питань.
Комнаты на двух, на...
На двух и на трех есть.
Ну, нам на двух с бабушкой.
А у вас, вы, ну, если у вас семья, то будете вдвоем.
Мы вот с бабушкой одна семья.
Вот, значит, будете вдвоем. Значит, будете вдвоем.
Після кількох годин спілкування частину жителів вдалося вмовити та вивезти на більш безпечні території.
Надо, значит, будем выезжать. А что делать?
Вже друга наша евакуація до міста Умані. Сьогодні е, сім чоловік всього поїхало з нашого міста. Е, сподіваємося, що люди доїдуть, все буде в них добре, і е, більшість наших е, мешканців, які ще все-таки залишаються в місті, все-таки приймуть це важливе для себе рішення і на цей період, поки є ну, таке, таке загострення, поки є дуже велика небезпека, що вони все-таки поїдуть, тим більше зима попереду.